Йоу, підписник, стало відомо, що двадцять шостого червня буде в продажу на конструкторському бюро новий британський танк з дозаряджанням, який називається Грифон. В принципі, вже, так би мовити, була такий маленький інсайд, вже була десь інфа, вже хтось це форсив, але я може сьогодні прям буду підтверджувати, що це буде. Готуйте, готуйте ресурси, тому що на нього треба доволі багато вкидувати, як завжди. І давайте розберемо, чи взагалі вартує танк тих ресурсів, і чи взагалі він буде якось нормально грати, чи це очередний, так би мовити, танк-середнячок. Також не забувайте, що в мене є телеграм-канал, підписуйтесь, всі актуальні новини та анонси там. І так, дядьки, протисніть також лайк цьому відео, якщо хочете підтримувати мене як контент-мейкера, буду вам дуже-дуже вдячний. Полетіли. По Т Т Х. В цього танку система зворотньої дозарядки, чотириста двадцять альфи, два снаряди в барабані. А взагалі, давайте розберемо, що таке зворотня дозарядка. Зворотня дозарядка — це тоді, коли перший снаряд заряджається найшвидше. Тобто, зазвичай дозарядка там перший снаряд заряджається п'ятнадцять секунд, другий там одинадцять, третій вісім, і вигідніше стріляти останнім снарядом. Тут взагалі за це можна не паритись, можна за вісім секунд зарядити перший, за дев'ятнадцять дві секунди другий снаряд, і по КД кидати як цикл. Ну, коротше, можна стріляти як циклом, і можна дозаряджати і стріляти як барабан. КДшка між снарядами тут всього-навсього дві з половиною секунди, і це досить вигідно виїхати десь від рельєфу і дати дві, і закатити, і далі стріляти циклом. Коротше, танк в цьому плані має бути доволі цікавим. Е, так, КВН мінус десять, час зведення два двадцять сім, розкид нуль тридцять три, Д П М, зверніть увагу, в стоці три тисячі, в стоці Д П М три тисячі. Як вам така історія? І альфа чотириста двадцять, нестандартна чотириста, як там, наприклад, якогось суперконика чотириста двадцять, така сама як в Каноплера. І це доволі цікаво виглядає, слухайте. Міцність дві тисячі шістдесят, але хочу сказати, це в мене з модеркою, взагалі в стоці дві тисячі, але коли вийде він реліз, коли він буде продаватись, йому сто хп добавлять і буде стоці двісті. Це такі також маленька інформація, тому що тут недостовірно поки що показує, ці дані будуть змінені. Вперед летить сорок три, назад сімнадцять кілометрів на годину і огляд чотириста метрів. По Т Т Х розібрались, начебто непогано виглядає. Давайте все-таки порівняємо цю машинку з чіфами, сто дев'яносто п'ять Чіфтейн і звичайним Чіфтейном, який нещодавно випадав багатьом, так би мовити, в Рамфальта. Поїхали. По середній шкоді бачимо, що Чіфтейн Т дев'яносто п'ять стандартний з найбільшою альфою. По пробиттю Грифона трошечки найменше. Скорострільність гармати чомусь не показує, але я розумію, що має бути цікавіше у Грифона. Точніше, у Чіфтейна. Час заряджання одної тички вісім цілих дві секунди Грифона, у Чіфтейна одинадцять і п'ять, у Чіфтейна всього чотириста сорок альфи на двадцять більше, ніж у Грифона, зверніть увагу. І у Чіфтейна з коробок вісім секунд. Тобто по ДПМу Грифон і Чіфтейн вони мають бути плюс-мінус схожі. Але трошечки навіть вище має бути ДПМ у Грифон. Зараз порівняємо. Е, далі, швидкість горизонтального пересування прицілу найшвидше Грифон, це неважливо сильно. Кути абсолютно однакові. По комфорту стрільби, зверніть увагу, наскільки Чифтейна новий е, на голову вище, ніж два його, так би мовити, опонента. Час зведення найдовшого Грифона, час розкид на сто метрів най... найгірший у Грифона, а найкраща гармата в цьому плані в Чифтейна. По ДПМу зверніть увагу, що Грифон чи Чифтейн е, майже однакові. Тобто ДПМ Грифона має бути доволі класний. І ми зараз це затестуємо в боях. По хпшках, ще раз нагадую, що Грифону і хапнуть буде двісті, тобто ну, на сто менше, ніж у опонентів, це начебто таке. По бронюванню ми бачимо, що Т дев'яносто п'ять Чифтейн на голову вище, ніж Грифон Чифтейн, а от Чифтейн і Грифон по бронюванню майже однакові. Тобто майте на увазі, що у Грифона корпус не танкує, у Грифона башта теж погано танкує, але у Грифона башта та маленька в порівнянні з Чифтейном. І гра, грати на рельєфах, я думаю, буде набагато комфортніше саме на ньому. Окей, по максималки Грифон найшвидше бачимо, що сорок три максималка вперед у нього. Потім швидкість повороту шасі Чифтейна, маскування неважливо, і огляд е, найкращого Т дев'яносто п'ять Чифтейна, середній, середнє значення має Грифон. Що хотів би сказати, порівнюючи ці танки, Грифон по ДПМу і по макс... і по мобільності має бути непоганим. Оце хочу <laughs> хотів сказати. Давайте перевіримо в моменті його бронювання. Бронювання машини бачимо. По-перше, зверніть увагу, яка маленька башта. Ну, така сама і в концепту, ви, в принципі, це розумієте, і вона буде пробиватися, само собою, але влучити в таку башту е, набагато складніше буде, ніж влучити в башту Чифтейна з коробок. Тому поїхали. Лоб. Ну, давайте зарядимо якийсь стандартний, там, ББшка, ну, хай буде двісті п'ятдесят ББшка, да? Якась там сто двадцять міліметрів е, калібр. А, лоб бачимо, десь є місця по триста, маска, точніше, вибачаюсь. Ну, триста маска, триста, триста. Сказати, що це багато, не скажу. Якась яга тебе буде пробувати туди, як нефіг делать. От, наприклад, зарядити сто п'ятдесят калібр е, яги і триста міліметрів пробиття, все, сорок сім відсотків пробиття в маску. Тобто заряджати тобі туди будуть. Плюс є в нього кришка, яка по правилу трьох калібрів пробува-, буде пробиватися як нефіг. А, плюс е, ВЛДшка, у нього всього-навсього сто сорок вісім міліметрів, тобто бабаха те може пробити туди теж, як нефіг делать. Е, НЛДшка сто п'ятнадцять, е, від бортика ти на ньому не потанкуєш. Та сама історія, як з Чифтейном з Раумфальте. Виїхав бортиком, пробиття, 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 пробиття. По правилу трьох калібрів, навіть якщо не по правилу трьох калібрів, все одно тебе будуть пробивати. Тому що є оця скула, і виїжджаючи від бортика навіть під гострим кутом, все одно в скулу тебе будуть пробивати. сто п'ятдесят міліметрів, зверни увагу. Тобто сподіватися на броню від бортика і взагалі на броню корпусу на цьому танку не варто. Він відіграється тільки десь на якусь міні-крису або в позиціонки від башти. Я хотів би це підкреслити. Поки що по ТДХ він мене не сильно дивує, скажу чесно, але я думаю, статисти на ньому будуть нормально потіти, щось в ньому цікавеньке є. В плані барабана, він буде доволі комфортним. По перкам екіпажу. Командир має такі перки, навідник такі перки, механік водій має такі перки, і заряджаючий, зверніть увагу на екран, має такі перки. По обладнанню, я вже декілька боїв на ньому скатав. Найоптимальніший варіант для мене це турбінка Т три, стабілізатор і ХП. Можна замість ХП вкинути ще вентилятор або щось на зведення, але мені начебто на тяжика хочеться вкинути ХП, щоб трошечки довше заживати. Отак от. По польовій модернізації, зверніть увагу. Перше, можна або нічого не ставити, або можна поставити ліво. А друге, ми ставимо ліво, щоб трошки краще влучав. Третє, я нічого не ставив, тому що танк картонний, і я не хочу, щоб мене арта сильно, так би мовити, ну вона буде мене трогати по-любому, щоб в мене не був дуже довгий стан, то я нічого не ставив. Четверте, ліво, і п'яте також нічого не ставив. Якось так. Тепер поїхали, затестуємо його в рандомі, і я скажу вам свій, так би мовити, маленький вердикт, чи взагалі вартує він своєї уваги, чи ні. Поїхали. Так, летовище. Летовище на... Куди ж поїхати на цьому танчику? Давайте зараз перевіримо його динаміку, як він взагалі стартує. Ну, зверніть увагу, по габаритах танк дуже здоровий. Типу, арта вас буде полоскати плотно. Навіть порівняти з дідом сьомим, з два шість нуль. Дуже великі борта, картонні причому. Вас буде доволі легко вицілити і закинути. Розганяється він непогано, максималку тут теж доволі така посередня, як для тяжика, стандартна, так би мовити. Цікаво, куди стане два шість нуль, сподіваюсь, не на ту позицію, куди я хочу. Будуть залітати, пацани, чи ні? Будуть. Ягуля моя. Ну ти хочеш тичку, да? Я тобі даю, нема питань, синочок. Ягуля буде виїжджати ще раз? Блін, не дав. Просто граємо як цикл, бачите, можна навіть не заряджати другу тичку. ББшку танканув, нічого собі. Ну все імба, треба брати. Ні, ДПМ приємний, скажу чесно. Я мені прояснить, що тут стояти не можна чи ні?
Такий він, по гарматі, ну, типу, зведення у нього посереднє. Я не скажу, що вона дуже комфортна, ідеальна гармата. Треба дозводитись і треба вицілювати гарно на ньому. Факт. Просто як на суперконику граєш, нічого складного немає. Друга тичка, так би мовити, про запас, знаєте, коли дуже довго десь переїжджаєш і можна зіграти як барабан. Або коли стояло, так бам, дозарядився і дав, видав, виїхав, дав дві. О. Я, я хотів дозарядити, дати дві, і від того підсумку дав тільки одну і отримав дев'ятсот. Це було максимально тупо. Це було максимально тупо. Що? Я думав, він ще раз має виїжджати. Типу, переїжджати взагалі немає куди. Повертатись назад доволі тупо. До речі, бабахан стандартом фугасі, якби він був на голдову, можливо, навіть би мене пробив. Стінгер має виїхати, ну не бійся. Блін. три триста поки маємо. Я його не бачу нормально. Виходь, тебе доб'ю вже. Не плач. Що, я вже. Я просто боюсь отримати тичку лишню. Ти гуляй. Я. Я не думав, що він довернув на мене. Ай, тут ще можна було б добити Стінгера, добити бабаху. А, який fail. Е, що хотів би підкреслити, що позиціонки він нормальний. Прям не скажу, що він easy вибивається чи ще щось. Поки що комфортно. Звичайний, наче тяжик, наче на канопері граю зараз, нічого такого. Просто, знаєте, інше питання, чи варто закидувати лям вільного досвіду, якщо є канопенер? Чи варто закидувати лям вільного досвіду, якщо є інші танки? Суперконик, наприклад. Для мене це основне питання. Просто танк — альтернатива прокачуваним.
І все. Розумієте? А якщо його порівняти ще з канопенером? Мені таке відчуття, наче канопер по гарматі приємніший. Ну, поїхали. Перша тичка заряджається в канопенера дев'ять і п'ять, грифон вісім і два. Очевидно, що в грифона Д П М краще, але в канопенера є залп на дві тички, розумієте? І в моменті він може щось вирішувати. КВНи однакові. Да, зведення в канопенера краще. Зведення краще, розкид на сто метрів краще, ХП в нього більше, броня сильніша в канопенера. Мужики, а чи варто взагалі брати грифона, якщо є канопенер, наприклад? По максималки, звісно, він буде на голову нижче, ніж грифон, тому що максималка тридцять п'ять, але якщо він танк, якщо тяж їде сорок, то це вже добре. Ну, поставивши туди турбінку якусь, то буде окей. З місця також канопер сильніше в'їжджає. Броня, очевидно, в канопера набагато сильніше. Чесно, я не бачу сильного якогось, знаєте, такого потенціалу в грифона. Я його не бачу. Якщо ДБВшка на фоні там всіх танків раніше виділявся, да, то грифон на фоні танків інших не виділяється. Так, зверніть увагу, який проти нас зводик. Проти нас зводик бабаха, ще з кулачками, подивіться, які в них. Подивіться, які в них ці. На артовод <laughs> отримав. Артовод отримав три легенди, і він катає на арті. Ага. Плюс з ним якийсь мужик з сріблястими кулачками. Чого собі скіликів кинуло? І я таки на, на грифончику. Так, що, направо можемо поїхати? Там є бешка, яка мені може прокинути. Я право не буду їхати. Там є бешка, там є єпісь. Чи полетим? Що у нас по тяжиках? По тяжиках норм. Ладно, поїхали вправо. Там єдина це бешка, яка мені може на перекаті дати. Бешка і чіф. Є п'ятка доволі довго їде, сотка довго, поляк довго. Все, на підкаті може зараз Йосип сьомий мене обігнати і їхати першим. Так, бабахи центр, добре. Бешка центр, імба, все, можна їхати нормально їжджати. Три бабахи мужиків проти. Поляк сюди їде дуже добре, є пізно. Ти мене кинув. Ой, новий танк, да? Ой, новий танк. Він мене башту пробив, навіть не відчув. Тут я погано стрельнув. І п'ятка трошки приофігла, слухайте. А чи в мене хоче повибивати? А нікого не запушимо знизу, ні. Ось нормальний чіф, який ти хер виб'єш. Ей, ну що є п'ятка такий наглий, ти глянь.
Спішу. Це теж якийсь, до речі, прес-аккаунт. Його не стрельну на якогось фіга. Треба ближче під'їхати йому. Йо-майо, я не дав йому. Добро. чотири триста вже є, але треба їхати. Я перед мене поїдемо, там чи закрився. Бабаха проїжджає вперед. Там бешка зажила з соткою нормально, вони нікуди не поспішають. П П поки не сильний мінус. З вертухана на ББшки, хорош. Питань немає. Ну дивіться, позиціонки він нормальний. В плані ДПМу він теж приємний. Сказати, що поганий танк, не скажу. Єдине мене бісить, це те, що в нього доволі довге зведення, як для такого ДПМу. Але з цим жити можна. І ще бісить його розміри, і бісить те, що в нього корпус взагалі картонний. А так, наче танк іграбельний. Добре, чекаємо. Так, що у нас вийшло в цьому бою? чотири сімсот, топ один. Це два бої в мене вийшло чотири сімсот. Що хотів би сказати, давайте підведу підсумки. По цьому танку особливо цікавого в нього такого нічого немає. Танк доволі схожий, ще раз нагадую, на Канопнера, і то Канопнер в моменті буде сильніший позиційки, ніж Грифон, тому що Канопнер краще броня, в Канопнера є залп на дві пайки, десь в моментах можна це від'їжджати і давати. Стандартний, простий, можливо, танк десятого рівня, так би мовити, танк в балансі. Якби в нього трошки були кращі або ВЛД, або борта, можна було б щось би говорити. Так, стандартний танк. Чи варто витрачати на нього мільйон вільного досвіду? Ну, якщо нема куди його викидувати, то очевидно так. Якщо ви колекціонер, очевидно так. Якщо ви хочете викинути на нього останні ресурси, я б не рекомендував би. Танк норм. Оцінку поставлю, напевно, сім з десяти, тому що він мене не здивував. Да, він підходить під мій геймплей, але якогось захоплення від цього танку я, на жаль, не отримав. Дякую за перегляд цього відео, бережіть себе, кайфуйте, не психуйте і до наступного.
Throw the dice, nothing nice.
Watch your lies, free your arms, sixty-five, dust them off, like they flies, call it cats, chase the mice and the rats, rainbow die, it's on sight, yeah, I might beat 'em up like tonight.